У Євангелії від Луки розповідається, що після свого навернення Матей Левій справляє велику гостину для Спасителя і запрошує його до свого дому. Натомість книжники фарисеї, які стають учасниками цього бенкету, на це нарікають. Вони звертають увагу на те, що Ісус їсть із митниками та грішниками, а не помічають, що через Божу благодать і силу ті особи прийшли до Бога і стали на правильну дорогу спасіння. Книжники та фарисеї постають для нас прообразом людей, у яких серце повне земних речей і у якому немає справжньої любові до ближнього, яка шукає добра та спасіння людини. Одним з аргументів на підтвердження цього є те, що такі люди не вміють радіти добру ближнього та їхньому наверненню до Бога. Фарисеї сумують, коли бачать свято, яке вчинив Матей для Ісуса як подяка за спасіння. Дорогі брати і сестри, ми розпочали з вами період Великого посту, який має стати для нас часом, в якому ми маємо вчитися вкладати та шукати нашу радість у істину духовних речах, щоб працювати над наверненням ближніх і радіти життю з Ісусом. Бо, власне, це і є та радість, яка є тим скарбом, який ні міль, ні хробаки не знищать.